Школа мистецтв – одне з небагатьох місць Первомайська, де юні дарування відкривають та розвивають свої таланти. Тривалий час тут це робили дідовським методом, бо сучасних технологій не мали. Тож комп'ютер у подарунок від депутата став для них приємним сюрпризом.
Сбывается наша давняя мечта. У нас не было в школе компьютера. Мы давно об этом мечтали с ребятами. Но теперь, надеюсь, наша мечта сбылась. Во-первых, мы приобретем диски по музыкальной литературе. Ребята смогут смотреть фильмы о композиторах. Также купим диски с репродукциями мировой культуры и искусства. Ну, естественно, может быть, со временем интернет. Дети это любят. Надо работать по-новому, по новым техническим средствам.
Ще один комп'ютер дістався Первомайській середній школі номер шість. Звісно, тут вже кілька років була обчислювальна техніка, однак вона вже морально застаріла. Останнім на сьогодні місцем призначення святкової посилки став Кіровський центр позашкільної роботи. Разом з технікою працівники закладу отримали й теплі привітання від помічника Володимира Вечерка.
В предновогодние праздники принято делать подарки, и приятно делать подарки бюджетным организациям, детским организациям. В, в рамках этой программы не только компьютеры, это и телевизоры, и комплекты постельного белья для детского сада, оборудование для компьютерных классов, телевизоры, все то, в чем выразили нужду эти организации.
Програма вручення комп'ютерів – не одноразова акція, а цілеспрямована робота Володимира Вечерка. Народний обранець від регіоналів закріплений за сто восьмим виборчим округом, до складу якого входять Стаханов, Первомайськ, Кіровськ та Попаснянський район. Лікар за фахом, він добре знається на проблемах бюджетних організацій і намагається, якщо й не подолати їх, то принаймні зменшити тягар цих турбот.